Добрий ранок, малята! Сьогодні я пропоную вам згадати самих маленьких істот на землі. Як ви думаєте, хто це? Це комахи, так. Давайте відгадаємо загадки та дізнаємось, які ж саме це комахи. Ця чарівна намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко, так, правильно. Дітки, подивіться, яке гарне сонечко. А ви знали, що сонечко виділяє рідину жовтого кольору з різним специфічним запахом? Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. У разі небезпеки комаха може прикинутися мертвою. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки. Бо працює тяжко-важко у мурашнику. Мурашка, ну звісно. Діти мурахи – це по-справжньому чарівні створіння. Мурахи мають надлюдську силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в 10, а то й в 50 разів важчі ваги свого тіла. У мурах немає легень та немає вух. Вони ніколи не сплять. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики, пурхають метелики. Так, діти, метелики куштують смак їжі за допомогою, діти, задніх лапок. Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола, так. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед та охороняють вулик від непроханих гостей. Чоловічі особини називаються трутнями, бо вони не вміють збирати мед.
Музикант живе на лузі, упізнай його. Мій друже, спинка, ноги, голова, все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець. Милий коник, стрибунець. Так. Діти, стрибок коника може складати біля 2 метрів у довжину. Давайте послухаємо, як коники скрекочуть. Так вони спілкуються між собою. А зараз, малята, ми пограємо в гру та впізнаємо, яка комаха заховалася. Це комар. А це гусениця. Бджілка, так. Коник-стрибунець. Це мураха. Сонечко. А це бабка. І останній, хто це, діти?
Колорадський жук, вірно. Молодці, всіх комах відгадали. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Малята, на завершення переходьте за посиланням, розфарбовуйте чудову розмальовку та надсилайте обов'язково фото. Буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей!